Якось одна моя клієнтка розповідала мені про те, що вона проходить співбесіду на роботу, яка їй дуже подобається. І ділиться тим, що в неї все пройшло дуже добре, вона чекає дзвінка, ми радіємо разом, я радію за неї. І раптом вона почне казати: ой, ні-ні-ні, давайте краще не будемо радіти передчасно, тому що раптом нічого не вдасться. І за цими словами я побачила дійсно такий, знаєте, страх про те, що страшно радіти, страшно сподіватися, тому що тоді може щось не вийти. Якщо я зараз порадію, а потім це закінчиться невідомо чим, це буде дуже болюче. І якщо вам знайома така логіка, такі ситуації, подивіться це відео. Сьогодні ми розберемо про такий феномен передчасної радості, про те, чому ми боїмося радіти до того, як отримуємо результат, про цей страх зурочити і що з цим робити. Це рубрика «Психологічні спостереження». Мене звати Antonina Skoromna, я психолог. І тут ми розбираємо ситуації, з якими дуже часто трапляються з нами в житті і які я бачу у своїй практиці психолога. Якщо у вас є щось, що б ви хотіли розглянути в цій рубриці, напишіть в коментарях, з радістю про це поговоримо. А сьогодні поговоримо про феномен передчасної радості. І почнемо з того, що ж таке передчасна радість. Передчасна радість – це радість ще до того, як щось остаточно відбулося. Ви ще не отримали роботу, але співбесіда пройшла добре, і ви відчуваєте радість. Так само може бути, наприклад, з іспитом. Да? Ви знаєте, що ви підготувалися до нього, ви відчуваєте таку легкість, але ви його ще не здали. І нормальною реакцією тут є радіти, да? Відчувати цю радість, насолодитися тим моментом, що ось я зараз задоволена. Це такий певний проміжний успіх, і ми можемо його відсвяткувати. Але замість цього багато людей цю радість блокують. Інколи свідомо, інколи несвідомо. Вони кажуть, не треба радіти передчасно, аби не зурочити. А поки немає результату, нема чого святкувати. А ми ще не знаємо, чим це все закінчиться. І це так, якби ми їхали, наприклад, на якусь зустріч, мали прекрасну дорогу, комфортно, з гарним настроєм, з гарною музикою, зручно. Але ви собі кажете, ні, я не можу зараз радіти, нема чому зараз радіти, я ще ж не приїхала. І ми цей шлях до того місця ми проводимо в напрузі, в очікуванні можливого розчарування. Тобто замість того, щоб насолодитися тим моментом, де я прямо зараз їду до того, що я хочу, дозволити собі радість, ми собі це забороняємо, тому що а раптом щось піде не так. І якщо ми будемо радіти чи не будемо, насправді, якщо розчарування має бути, то воно трапиться незалежно від вашої радості. І інколи люди це помічають і не можуть собі пояснити, звідки ж це береться. І якщо ми подивимося глибше в те, звідки береться оцей страх радіти, то, як правило, це може йти десь із нашого попереднього досвіду, де ми отримували такий досвід нереалізованих очікувань, коли, наприклад, вам пообіцяли, що от ми там кудись там поїдемо чи підемо. Ви чекаєте, сподіваєтеся, уявляєте, як це буде круто, ділитесь з усіма, і потім там наближається той день, і щось змінюється, там того не відбувається, і з'являється розчарування не тільки від того, що ви не пішли туди, а ще й додатково ось цей такий певний контраст між тим, як я довго це чекала, як я це хотіла, і біль розчарування здається ніби ще більшим. І якщо це було в дитячому віці, то дитина може зробити висновок про те, що якщо радієш завчасно, то це небезпечно. Чим більше радієш, тим більш боляче, якщо ти це не отримаєш. І такий формується певний захист про те, що краще не радіти, якщо не радіти, то нібито буде не так боляче. Інший момент, який може ховатися за ось цим страхом, це таке певне магічне мислення, щоб не зурочити. Є такі певні переконання про те, що радість може привернути увагу злих сил, якоїсь долі, якоїсь невдачі. І ти зараз порадієш, доля побачить твоє щастя і зробить так, щоб ти не отримала те, що ти хочеш. Дуже часто корені тут якраз ховаються в прикметах, в певних спостереженнях, знову ж таки, в певному досвіді, коли це так відбулося, і якби для перестрахування кажуть, що не треба про це говорити, не казати вголос, не хвалитися. І ось це магічне мислення, воно формується несвідомо, воно існує дуже багато років, воно дає таку певну ілюзію контролю, нібито я можу впливати, тобто тим, що я відкладаю цю радість, я ніби впливаю на те, щоб далі все пройшло добре. І нібито ми таким чином захищаємо свої мрії, свої бажання, коли про них не говоримо. І ось цей страх втрати контролю, він якраз може також нас підштовхувати до такої поведінки, тому що коли я напружена, коли я стримана, я ніби тримаю ситуацію під контролем. Якщо я розслаблюсь, порадію, я втрачу контроль і щось піде не так. І таким чином ми можемо триматися цих ідей, щоб не втрачати пильність, не радіти передчасно. І таким чином ми захищаємо себе від розчарування. Якщо я зараз не радію, мені буде не так боляче, якщо все не вийде так, як я хочу. Але насправді в таких моментах ми втрачаємо ту радість, яка є прямо зараз. Біль від розчарування він буде. Чи ви будете радіти в передчутті, чи ви не будете радіти в передчутті. Якщо має бути розчарування, біль буде такої самої інтенсивності, але ми тоді просто живемо менш насиченим життям і пропускаємо багато важливих моментів. І втрачаємо ми при цьому таке певне життя в процесі. Наше життя – це не тільки результати, це не тільки якісь події, це ще й шлях до них. І якщо ми дозволяємо собі радіти тільки після того, як щось відбулося, ми насправді значну частину життя пропускаємо, тому що ось цей процес, він може бути інколи навіть приємніший за результат. І якщо ж ми, знову ж таки, таким чином себе зупиняємо, не дозволяємо собі цю радість, ми втрачаємо певну енергію, тому що коли ми радіємо, ми отримуємо мотивацію, ми отримуємо більше натхнення. Тоді, коли ми намагаємося все контролювати, все передбачити, спрогнозувати найгірші варіанти, коли ми весь час в цьому знаходимося, ми знаходимося в такому напруженні, в тривозі, і замість того, щоб нам допомогти, це може нас виснажувати. І якщо там ви один чи два рази це зробили, таку поведінку обрали, ну, насправді ваше життя від цього особливо не зміниться. Але якщо ви будете так робити весь час, якщо ви будете все життя не давати собі можливості передчасно радіти, ви таким чином ніби зупиняєте себе не радіти взагалі. І це може ставати прям такою звичкою, від якої складно буде позбутися. І ми втрачаємо довіру до життя, ми постійно очікуємо, що щось піде не так, що добре не буде, що весь час щось може відбутися. Ми тоді ніби таким чином постійно переконуємо себе, що цей світ непередбачуваний, небезпечний, що все, що є ненадійне, доброго нічого довгого немає, і таким чином можемо формувати самореалізуюче пророцтво. Про це в мене є інші відео, можете переглянути. Насправді це такий досить поширений феномен, і він насправді багатьом людям так, нормально псує життя. Якщо ж ми подивимося, чи справді ми можемо зурочити? Насправді, з точки зору психології, це неможливо. Якщо ми будемо дивитися з точки зору якоїсь магії, езотерики, так, це можливо. Якщо ж ми будемо дивитися з психологічної точки зору, я якраз психолог і дивлюся з цієї точки зору, то наша радість не впливає на зовнішні події. Тим більше вона не впливає таким чином, щоб нам щось там зіпсувати. Якщо ви хороший спеціаліст, ви пройшли гарну співбесіду і ви цьому пораділи, то насправді це не зменшує і не збільшує ваші шанси отримати роботу. І наш мозок просто шукає причинно-наслідкові зв'язки і хоче отримати більше можливостей захисту нас від таких подій. Тобто я раділа, все пішло не так, значить радість зурочила. І нібито ці події відбуваються одна за одною, але вони не завжди впливають одна на одну. І те, що ці події збігаються в часі, не означає, що вони одна спричиняє іншу. І якщо ми логічно це розуміємо, але на емоційному рівні ми все одно відчуваємо цей страх, тоді нам важливо цей страх відслідковувати, тому що цей страх може багато в чому нас зупиняти. І найперше, цей страх потрібно визнати, побачити, назвати і не переконувати себе в тому, що це дурниця. Якщо ви належите до тих людей, які так вірять, не кажіть собі, ти дурна, що ти так думаєш. Якщо ви спілкуєтеся з людьми, які так вірять і це вас дратує, від того, що ви їм скажете, що це дурниця, вони не перестануть в це вірити, це не перекреслить, це не змінить прямо от їхнє ставлення. Краще замість цього визнати, що так, ну, я боюся радіти, я боюся розчарування, ну, такий в мене досвід, такі в мене переконання. Це є, ну, це в мене є. Наступний момент – важливо відокремити радість від результату. Можна сказати, що я можу радіти зараз, незалежно від того, що буде потім. Радість – це не про майбутнє. Радість – це про зараз. Я радію, що ця співбесіда пройшла добре. І це окрема радість, окремий момент для радості. І, можливо, людині складно, людині якійсь іншій чи вам складно відкрито радіти, да? Складно визнати цю радість і сказати, так, я зараз щаслива. Можна дозволити собі якесь мінімальне, легке відчуття задоволення. Тобто не обов'язково стрибати від щастя, якщо ви все-таки у вас є якийсь той страх і він вас тримає. Можна сказати, ну, я рада, ну, я радію, от глибоко в душі я радію. І коли ми даємо собі цей дозвіл, хоча б трошечки порадіти, хоча б трошечки визнати, що, ну, так, я можу, ну, капельку порадіти можу. Коли ми даємо собі цей дозвіл, наступного разу ми можемо його розширювати. Тобто такими маленькими кроками, розширенням цього дозволу ми можемо це змінювати. Можна оцей дозвіл бути цьому моменту радості, ну, насправді він дуже важливий. І дуже часто ми боїмося, тому що ми не знаємо, як ми будемо справлятися з розчаруванням і з тим болем, який ми можемо отримати, якщо все піде не так, як хочемо. Можна тоді зробити для себе таку підстраховку, запланувати підтримку, яким чином ви зможете підтримати себе, якщо раптом щось піде не так. Нам можна сказати, що, ну, якщо нічого не вийде, тоді я там зателефоную, там піду там, з кимось поговорю, там поплачу там, чи ще щось. І насправді можна подякувати собі за той процес, який ви проходите. Та? Я вдячна за цю можливість пройти цей процес, за цей досвід. Навіть якщо я не отримаю результату, то цей досвід уже для мене важливий. І таким чином ми ніби відокремлюємо оцю цінність, є цінність процесу і цінність результату. От в процесі В процесі я отримую задоволення. Який буде результат, я побачу. Якщо буде результат, буду радіти ще. Якщо не буде, ну, процес був хороший, результат вийшов не дуже. Тобто ми ніби розширюємо таким чином свої можливості. І ще один важливий момент тут є про реалістичний оптимізм. Це не про токсичний позитив, це не про те, що думай позитивно і в тебе все буде. Це про дозвіл на радість. Тому що коли ми говоримо про такий позитив, який є токсичним, він дуже однозначно каже, що ти повинен думати позитивно, і тоді в тебе точно все вдасться. Але насправді ми не знаємо, як буде складатися. І якщо ми говоримо про реалістичний оптимізм, то ми говоримо, я не знаю, який буде результат, я не знаю, чим це закінчиться, як це все буде. Але поки я йду до цього, я можу дозволити собі радіти. І я можу радіти зараз і розуміти, що далі також може бути розчарування. Це не виключає один одного, це може існувати разом. І якщо підвести підсумок, то коли ми говоримо про феномен передчасної радості, це про страх жити наповну. Це про те, що ми боїмося неуспіху, ми боїмося того результату, який ми не хочемо. І коли ми в процесі відмовляємося від радості, в цей момент, в який вона з'являється, ми не захищаємо себе від болю потім, ми не захищаємо себе від розчарування, ми просто живемо менш насиченим життям. І якщо ми дозволимо собі радіти зараз, без страху зурочити, без страху нашкодити, і навіть якщо не вийде те, що ми хочемо, то хоча б ми ось цей момент радості в теперішньому моменті можемо прожити. І наше життя – це не тільки про досягнення, це не тільки про ті результати, які ми можемо виміряти, назвати і так далі. Це й про те, як ми йдемо до цих результатів. Якщо весь шлях, все своє життя ми проходимо в страхові, в напрузі, в блокуванні радості, тоді ми не наскільки тим і досягненням радіємо, тому що ми перекрили собі багато переживань. Тому спробуйте дозволити собі радіти прямо зараз, незважаючи на те, що хтось вам колись сказав, що не можна завчасно радіти. Ці моменти радості і це проживання тих процесів, які у вас зараз є, вони якраз зроблять ваше життя повним і живим. Поділіться, чи знаєте ви про те, що не можна радіти передчасно? Що ви про це чули, що ви про це знаєте? Поділіться в коментарях, буде цікаво почитати. І про інші психологічні спостереження дивіться у наступних відео. Дякую вам за перегляд. Буду рада зустрітися з вами у наступних відео.